Закінчили на позитивній ноте. Очень хотіли обіграти цю команду, тому що вона для нас, я не знаю, як как... Барселона яка там. Не можемо никак обіграти, то є судді, то что щось Ну, Лічно я хотів обігріти сьогодні. Я думаю, як і вся команда. Хороше настроєння виходить в отпуск, тому ребята всі довольны. Це була остання гра в цьому сезоні. Не допускали взагалі думок про те, що це кінцію, кавалізний настрій. Хотіли, ну, напевне, перш за все подякувати вболівальникам за рік. Так, да, взагалі, я, я видел по настрою ребята, що всі хотіли сьогодні, э, ну, по крайній мірі, хто вийшов в, в основному составе, всі хотіли доказати, що вони достойні грати в футбольному клубі Карпати. І, повторюсь, все хотіли победить, тому ніхто не виходив спустя рукава і вся били з 90 минут. Почався матч з того, що Карпати знову були в ролі команди, яка нас доганяє, Знову програвали. Чи не було знову ж таки поганих думок, що не можемо вже стільки часу перемогти цю команду. Ні, нет, я, нет. У меня, по крайней мере, не було. Я старался отбросить все плохие негативні мысли. Я верил, що ми виграємо і слава Богу, що так все сложилось. Підключення до стандарту, в чому секрет от на, на подачах готових, наскільки, можливо, вказівка тренера, можливо, якесь вльове чуття, отже, не перший матч. В чому секрет? Секрету ніякого нет. Тренер сказав, що в данную точку я йду, и, знаєш. Мяч... Мы встречаемся с мячом и надеюсь это не последний раз, поэтому секрета никакого нет. Просто встречается обстоятельства. Это...